Що якби можна було зазирнути в майбутнє, зрозуміти щось надзвичайно складне або протестувати ідею, яка здається абсолютно неможливою? Сьогодні ми саме цим і займемося. Будемо розкривати секрети комп'ютерного моделювання. Це неймовірно потужний інструмент, який просто зараз змінює наш світ.
Подумайте про ці питання. Це ж не просто загадки, правда? Це реальні виклики, де ціна помилки може бути колосальною. І відповідь на них, як не дивно, криється в одному єдиному слові – моделювання.
Але стривайте, перш ніж ми зануримось у світ комп'ютерів, треба зробити крок назад і розібратися з основами. Що ж це взагалі таке модель? Повірте, розуміння цього простого поняття – це ключ до всього іншого. Знаєте, можна думати про це так. Модель – це не ідеальна копія, це скоріше розумне спрощення. Вона як влучна карикатура, яка хапає найважливіші риси, але свідомо ігнорує дрібні, несуттєві деталі. І тут все ділиться на два великі табори. З одного боку – матеріальні моделі. Це те, що можна потримати в руках, як от глобус. А з іншого – моделі інформаційні. Вони існують у вигляді даних, схем, формул, географічна карта, наприклад. І от саме ці інформаційні моделі і стали тим фундаментом, на якому згодом виросла вся будівля комп'ютерного моделювання.
Гаразд, а тепер найцікавіше. Беремо інформаційну модель і додаємо до неї обчислювальну потужність сучасного комп'ютера. Що ми отримаємо в результаті? Це вже буде не просто модель, це буде щось набагато-набагато більше.
І ось тут криється вся магія. Комп'ютерна модель – це вже не просто статичний набір даних, це, по суті, такий собі цифровий організм, який ми можемо оживити за допомогою програмного коду. Ми можемо спостерігати, як він живе, як поводиться, змінювати умови його існування і дивитися, що з цього вийде.
Звісно, не всі комп'ютерні моделі однакові. Це як ящик з інструментами. Для кожного завдання потрібен свій особливий. Давайте розглянемо три основні типи, які є в арсеналі кожного моделювальника.
Почнемо з розрахункових або ж математичних моделей. Тут, як то кажуть, усім заправляє математика. Якщо якийсь процес або систему можна чітко описати за допомогою формул, законів фізики чи рівнянь, це їхня територія. Ну, наприклад, плануємо бюджет поїздки. Є вартість квитків, є ціна за готель, є приблизні витрати на їжу. Все це легко закладається у формули і готово. Ось і просте, але цілком робоча розрахункова модель.
Добре, з формулами зрозуміло. А що робити, коли світ не такий впорядкований? Коли є хаос, випадковість, коли точних формул просто не існує? Ось тут на сцену виходять імітаційні моделі. Вони не намагаються знайти одну єдину правильну відповідь. Натомість вони створюють цілий віртуальний світ і програють у ньому безліч можливих сценаріїв.
Ідеальний приклад, який всі знають, це авіасимулятор. Подумайте, він же не просто показує пілоту ідеальний політ. Ні! Він кидає йому виклики, раптовий порив вітру, відмова одного з двигунів, гроза. Він імітує реальність з усіма її несподіванками. І це дозволяє пілотам бути готовими до найгіршого, тренуючись у абсолютній безпеці. Ось вона, сила імітації.
І третій інструмент у нашому наборі – графічні моделі. Бо, погодьтеся, іноді краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Саме цим вони і займаються. Перетворюють сухі цифри і складні концепції на щось візуальне, наочне і зрозуміле.
Та з цим точно стикався кожен, хто хоч раз планував ремонт у квартирі. Знаєте ці програми, де можна посувати диван, перефарбувати стіни, подивитися, як все виглядатиме? Оце і є графічна модель в дії. Вона дозволяє побачити результат ще до того, як почнуться роботи.
Гаразд, з типами розібралися. Але залишається головне питання – а навіщо все це потрібно? І ось тут відповідь справді вражає, бо моделювання – це, по суті, наша цифрова надздібність. Здібність бачити те, що побачити неможливо, і робити те, що в реальному світі зробити не можна.
Тільки уявіть, можна змоделювати зіткнення двох галактик, не чекаючи мільярди років, або побачити, як ростуть гори, стиснувши мільйони років у кілька секунд екранного часу. Можна безпечно протестувати ліки або провести небезпечний хімічний дослід. Моделювання просто-напросто знімає всі обмеження, які нам ставить реальність.
А ось вам приклад із реального життя, який показує весь масштаб. Перед знаменитою військовою операцією «Буря в пустелі» провели гігантську комп'ютерну симуляцію. шістдесят шість тисяч двісті тридцять дев'ять одиниць віртуальної техніки, танки, вантажівки, гелікоптери відпрацьовували бойові дії в цифровому світі, щоб уникнути помилок у реальному. Але, знаєте, створити модель – це лише півсправи. Це ніби як збудувати ідеальну, найсучаснішу лабораторію. Вона є, але сама по собі нічого не робить. Справжня робота, справжня наука починається тоді, коли в цій лабораторії починають проводити експерименти. І що ж таке цей комп'ютерний експеримент? Якщо зовсім просто, це коли ми беремо нашу модель і починаємо з нею гратися. Ми крутимо різні віртуальні ручки. А що буде, якщо підняти температуру? А якщо зменшити швидкість? А якщо змінити відсоткову ставку? І уважно спостерігаємо за результатом.
І це, звичайно, не якесь хаотичне натискання кнопок, це чіткий послідовний процес. Крок перший – зрозуміти, яку саме проблему вирішуємо. Крок другий – на основі цього побудувати модель. Третій – скласти план, що і як будемо перевіряти. Четвертий – власне, провести сам експеримент. І п'ятий, мабуть, найголовніший крок – уважно проаналізувати те, що ми отримали.
Давайте подивимось, як це все працює на зовсім життєвому прикладі. Є вкладник, є гроші, є конкретна фінансова мета. Питання – як її досягти? Можна, звісно, гадати. А можна побудувати модель і провести експеримент.
Отже, що ми робимо? Створюємо нашу міні-лабораторію. Вхідні дані прості: початкова сума, термін, скільки хочемо заробити, далі дві формули, які описують два різних типи депозиту. І найголовніше, наша ручка, яку ми будемо крутити, це відсоткова ставка.
І поїхали! Запускаємо експеримент. Спроба номер один. Ставимо на дуже високі ставки, скажімо, дванадцять відсотків і десять відсотків. Дивимось на результат. Ні, не дотягуємо до мети. Гаразд, пробуємо ще раз. Піднімаємо ставки до шістнадцяти відсотків і п'ятнадцяти відсотків. Запускаємо і... Є, мета досягнута. Ось так, за кілька кліків ми знайшли відповідь без ризику, без реальних вкладень.
Що ж ми бачимо в результаті? Від простенького банківського розрахунку і аж до симуляції військових операцій комп'ютерне моделювання працює всюди. Це справді універсальний інструмент, який допомагає не просто спостерігати за світом, а глибоко його розуміти. І, що найважливіше, приймати набагато кращі, обґрунтованіші рішення.
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого, майже філософського питання. Якщо тепер людство має таку собі цифрову пісочницю для тестування майбутнього, то яке найважливіше питання ми повинні поставити цьому інструменту? Яку найскладнішу проблему довірити йому для вирішення? Це питання, над яким варто замислитись.